Скажіть, будь ласка, ви їздите маршрутками, так? А вам видають квиточки на проїзд? Скажіть, а вам видали квиточок? Ні. Ні, не видали. Вам видали квиточок в автобусі? Ні, не видали. А хотіли б, щоб вам давали?
Ну, я думаю,
Один.
А де пише, що 2,50 проїзд? Можете показати? Так, ну що я бачу, по чому проїзд, може він 2 гривні. Ну, був тоді раніше 3 гривні.
Іванка завтра їде.
Ні, я просто питаю.
От міську раду йдете, там рішайте питання.
Ну, раніше їздило, всюди писало 3 гривні за пару днів до того, а тепер що ніде не пише 2,50.
Яку бабу? Куда?
Давай 4.
А може 2 гривні проїзд?
Ну, що то мене не знаєш, що Дрогобич є ще маршрутка ходить.
Ну я вам на слово повірю. Але, будь ласка.
У мене білети взагалі-то по 3 гривні.
Білет. О, а можна білети? Ну ви ж даєте послугу перевезення, так?
То що не
Пане шофера, чого у вас не пише, де по скільки проїзд?
Прошу пані, по 2,50 білети лише.
А чого не пише?
По 3 гривні білети лише. І сьогодні було засідання у міській раді, опять рішали, по скільки має бути проїзд. Чи по 3, чи лишати по 2,50.
Ну, та я розумію, але від 9 числа, від 9 числа у вас має висіти, що по 2,50 проїзд.
А? Прошу пані, я вам показав білети.
Кому? Мені ні. Хоч ви би і мали дати квиток, але ви його не даєте.
Прошу. Я його дам вам, якщо вам так горить. Прошу.
Дякую.
Да.